Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні ми з вами зробимо торбинки щастя. Для цього нам потрібно фарш. У мене курячий фарш. Додала сюди перець, цибулю, сіль. Потім твердий сир, його треба натерти на мілкій терці. Далі нам потрібно цибуля і ананаси, домашній кетчуп і майонез. Будемо робити або з кетчупом, або з майонезом. Далі нам потрібна звичайна фольга. Зараз покажу, як це все буду робити. Змочую руки у воді. Беру ось так фаршу. Всередину фарш кладу сир. Потім його так ховаю. І потім кладу на фольгу. І так роблю зі всіми. Далі беру цибулю і ананаси. Викладаю зверху на кожну котлетку. Трішки цибульки, трішки ананасів. Далі беру кетчуп і поливаю зверху. Можна половину зробити з майонезом. Хто як полюбляє. Далі завертаємо, як трюфель. Ось так. Ось так. Називаються торбинки щастя. Ось поставила я торбинки щастя в форму для аерогріля. Ставлю на 180 градусів на 20 хвилин. Як випікати торбинки щастя в духовці, дивіться на моєму каналі, є повне відео. Там я з подробицями все розповіла, як це робити. Ось така смакота в мене вийшла. Подавати на стіл треба ось так у фользі, тому що це святкова страва. Зазвичай я готую її обов'язково на Новий рік. Дуже так подобається нам. Тому готуйте. Всім гарного дня, до нових зустрічей!